Ти входила в список найвпливовіших жінок України. Як ти вважаєш, хто зараз найвпливовіша жінка в Україні?
У мене таке широке коло спілкування і жінок, яких би я хотіла назвати, що я боюся просто промахнутися, а потім сісти в машину і подзвонити і сказати: "Слав, блін, я забула таку-то, таку-то".
Давай так, Олена Зеленська.
Олена Зеленська, з огляду на її статус першої леді, впливова жінка. Так. Я не скажу, що найвпливовіша, тому що <laughs> владні кабінети і реальне життя це трошки інші речі. Для мене набагато впливовішими є ряд волонтерок, неймовірно крутих, є ряд військових, неймовірно крутих і впливових, тому що від них залежить, чи буду я прокидатися.
Угу.
Для мене це і мої діти, і моя сім'я. Від цього залежить моє життя, тому вони, напевно, впливовіші. Але Олена Зеленська з огляду на статус впливова, так.
А як ти вважаєш, а хто є зараз політичним імпотентом? З тих, хто був на високих щаблях, в топах до 24 лютого?
Імпотентна. Я не буду давати оцінки політикам через те, що це буде впливати на... Ну, окрім ОПЗЖ, це політичні трупи апріорі.
Угу.
А по українським силам я не буду тільки з однієї простої причини. Тому що це впливає на електорат. Я хочу, щоб люди самі приймали рішення, а не керувалися якимись моїми оцінками. Я тільки можу їм розповідати правду, а свою суб'єктивну думку я не буду висловлювати.
Угу. Добре, ти віриш і чи знаєш про те, що Олег Ляшко справді воює? Чи це показуха?
Думаю, що ні. Ну, я не можу стверджувати, знаєш, є ряд політиків, яким ми з вами можемо не симпатизувати, але вони, блін, на війні. От є такі.
Угу.
Є люди маргінального складу, яких ми вважали реально маргіналами. Війна, до речі, дуже лакмусувала. І вони на війні.
Так.
Чи на війні Олег Ляшко? Ну, з огляду на його творчий шлях політичний, я навряд чи думаю, що Олег Ляшко на війні, та і не думаю, що він приніс би там якийсь результат.
А Надя Савченко де?
О, до речі, пропала десь, не знаю, де вона.
Я нещодавно задумався про це.
Я не відслідковую.
Де Надія Савченко?
Не відслідковую.
Вона ж військова була?
І вона ж була символ свободи, войовничості. Не знаю, де вона зараз.
Угу. На початку травня в Параші тебе внесли в список екстремістів і терористів.
Угу. Да, я в курсі.
Скажи, коли востаннє було страшно від погроз з цієї сторони? Тому що, дивися, ти сказала, що я не зі сцикух, але, власне, через що востаннє по-справжньому було страшно?
Угу.
Ну, погроза постійно, ти про це говориш.
Ти зараз про росіян саме маєш на увазі?
Так. Ну, можливо, про наших колаборантів.
Вони системно мені погрожують. Вони мені пишуть, ну, от, наприклад, вчора лист на пошті.
Значить, написано: «Не переживай, мы возле, ты будешь первой, кто будет расстрелян.
Угу.
Или там ми з тобою зробимо те-то, те-то». І скидають якісь відеоприклади.
Угу.
Це росіяни в основному в такому алкогольному угарі, судячи за...
Ну так, да, це такі сикуни, які тільки вміють писати по великому рахунку.
Та, вони пишуть там в 4-й ранку, в 5-й, вже угар, знаєш, вже досяг там концентрації, і воно вже сидить там в своїх обіцяних трусах десь в Волгограді і щось там строчить.
Угу.
Тільки те, що воно вміє.
Ну, але від цього не страшно, а от по-справжньому страшно.
Ні. Я пам'ятаю, що цеглу клали на... або кидали, ну, не було, якби кидали, то на лобовому склі би, я думаю, були би сліди. От не страшно, а я тоді задумалася і навіть заявила в поліцію. Це було десь, тільки ми почали робити вечір, десь 18-19 рік це було.
Угу. Зараз тебе страшно, справді?
І з тих пір мені, ну, щодо реакції росіян на мене, ні. Мені страшно тільки за своїх близьких в той момент, коли я не знаю, чи ця лотерея під назвою «Ракетний обстріл» і наші просто котики з ППО зможуть її відбити чи ні.
Угу.
Бо я знаю, що вони неймовірні, але бувають обставини, за яких це може не вдатися, і ти можеш бути наслідком цих обставин.
Рік тому твоя цитата. Ця війна буде довгою.
Угу.
Ти досі так вважаєш?
Так, ця війна буде довгою.
Скільки?
Я не знаю. Я не Нострадамус. Валерій Залужний сказав нещодавно в своєму інтерв'ю, що це буде довгий, дуже важкий для нас шлях. Я Валерію Федоровичу довіряю, і я довіряю воїнам, які зараз там, в тому числі на Бахмутському напрямку. Попри бажання нас всіх перемогти, і ми цього точно досягнемо, я в цьому не сумніваюся. Шлях буде дуже важкий, і нам треба налаштуватися не на спринт, а на марафон.
Угу.
І дуже важливо протягом цього марафону, щоб ми могли мати в собі сили і мати в собі, знаєш, натхнення іти з тою ж потужністю і з тою мотивацією, з якою ми йдемо протягом 9 років, а хтось 24 лютого. От це дуже важливо психологічно зберегти. Ну а західні країни, нещодавно була в Сполучених Штатах, мала там дуже теплі зустрічі із нашими представниками переговірних груп в Конгресі Сполучених Штатів, і з діаспорою мала зустріч, і з конгресменкою однією. Я мушу сказати, що вони нас будуть підтримувати стільки, скільки буде потрібно. І це не тільки слова, я бачу це в людях. Тобто, чому я про них згадала? Тому що нам важливо зараз підтримка західних партнерів, все, що зараз отримують наші пенсіонери, соцвиплати, військові. Друзі, ви ж розумієте, що це не з нашого бюджету, це все закордонна допомога.
Однозначно. А від нашого, справді, контрнаступу залежить далі їхня підтримка? Як ти думаєш?
Я не думаю. Я не думаю. Я думаю, що наші успіхи можливі, дуже обережно про це говорю, бо це відповідальність. Я думаю, що наші можливі успіхи Просто посилять бажання швидшого видавання F-16, зброї і всього решта.
Угу.
Але в питанні підтримувати або ні, такого питання не стоїть.
А ми переможемо тільки тоді, коли Путін здохне? Тобто, навіть якщо він здохне, все одно продовжиться війна? Бо я вірю в те, можливо, я дуже наївний, що коли він здохне, почнеться там дільошка влади, територій, розділення цієї частини великої на маленькі частини, і тоді їм буде явно не до нас.
Дуже важке питання, дуже важке. Ясно, що питання не в самому Путіні, бо ми сьогодні з Романом Цимбалюком на цю тему говорили. В росіян в цілому є повна свобода доступу до засобів масової інформації в інтернеті. Слухай, ну YouTube у них не закрили. Вони можуть дивитися мене, можуть дивитися Рому, можуть дивитися Стерненка, кого завгодно.
І ні, вони бояться визнати, що їх наїбали.
У них мозок. Звичайно, звичайно. Але на кухнях вони про це говорять. І про жертви вони про це говорять. І коли труна приїжджає, хтось чекає виплат за те, що загинула рідна людина для когось.
Угу.
Це єдина причина <laughs> позитиву від того, що сталося, і реакції.
Угу.
А хтось реально втратив близьку людину, і їх стає все більше і більше. У нас багато втрат, але в них більше втрат, ніж у нас.
Ти знаєш, до речі, реальну кількість наших втрат?
Ну, я знаю приблизно те, що мені говорять, але я не буду це озвучувати.
Ну, те, що тобі говорять.
Це багато. Це багато.
Ну, це менше, ніж у них.
Це менше, ніж у них.
Угу.
Ось, і знову ж таки, я можу тільки спиратися на якусь інформацію від своїх друзів військових, але точної цифри ми не знаємо. Ми переможемо тоді, коли ми звільнимо всі наші території. З приводу ядерного удару, я не думаю, що Путін на це здатен, адже він велике сцикло. І, в принципі, багато що з того, що він зробив на нашій території, це все було під впливом довгої підготовки, але і таких суто людських емоцій. Знаєш, коли людина сцикло, то в неї дуже активно розвинені емпатичні речі щодо непідкорення когось. От оце непідкорення і сцикливість, воно так ніби дивно прозвучить, але якщо ви проаналізуєте людей в своєму оточенні і не в своєму оточенні, то ви зрозумієте, що це, ну, дуже пов'язані речі. Тому я не думаю, що він це зробить. А, зрештою, не він буде це втілювати, а будуть втілювати люди. Теж не думаю, що хтось хоче загинути, бо має бути реактивний удар з боку Сполучених Штатів як відповідь.
Але дивися, пам'ятаєш, коли звільнили свій час Слов'янськ, так? Ти, напевно, знаєш про ці історії, що наші військові ходили по місту групами, тому що дуже багато було зрадників, які там жили, і вони вбивали військових, якщо там вони ходили по одному. А от зараз ми, наприклад, звільнимо той самий Луганськ, той самий Донецьк, які вже більше 8 років живуть зовсім з іншим мисленням.
Чи багато там людей, які чекають нас?
Багато. Вони мені пишуть час від часу, з Донецької області, з Луганської пишуть, причому дуже класною мовою українською пишуть. Але їх багато, але ті, хто за ці 9 років виріс в цьому пропагандистському кодлі, особливо це стосується молодь, ну уяви, той, хто був...
Так. Ну, тобто, якщо, наприклад, дитині було 12, зараз йому вже 20.
Так, так, і це вже...
І це вже все, муму.
Так. Але згадуєш це відео в Криму, коли молоді хлопці років 17 проходили, ти бачив це відео, і їх щось питали, вони сказали...
Так. Мені здається, що їх вже не знайдуть.
<laughs> Ні, я думаю, що вони живі, але думаю, що з ними якась розмова була. Нам потрібно буде провести просто титанічну роботу, на мою думку, хоча ті, хто там живе, говорять, що перехід ідеологічно мешканців зараз наразі окупованих територій в Україну буде відбуватися не складніше, ніж похід в супермаркет. Це сказав мені мешканець Донецька, ну теперішній.
Ух ти.
Але у кожного своя думка і своє оточення. Можливо, в оточенні цього чоловіка лише одиниці там, ті, з ким він спілкується, є проросійськими. Є такі насправді. Є люди, які в Криму збиралися щоп'ятниці по 10 людей, не буду говорити в якому ресторані, і дивилися вечір, коли ми виходили в п'ятницю. Вони прямо мені надсилали фотки, як вони сидять, Ялта, і вони дивляться вечір, і вони збиралися групами, тобто, і це явно всі наші проукраїнські люди. Вони там є. І ми знову ж таки повертаємось до питання, що має робити влада ідеологічно, аби їх повернути. І економічно теж. Ну, слухай, за цей час ні теперішній президент, ні минулий не зробили нічого ідеологічно і економічно, окрім того, що Зеленський побудував цей міст, да, в станиці. Нічого не зробив для того, щоб ці люди...
Відчувала себе потрібним, так?
Так. Ясно, що складно це зробити, коли окупація, і круто, що ми їм платили, наприклад, пенсії та до певного часу. Але, окрім цього, мені здається, мала бути трошки інша політика. І тут бажання політичних дивідендів і гра з електоратом зі своїм, боючись там зробити якісь заклики, на мою думку, взагалі щотижня мала бути розмова з ними. От відосики ж є щотижня. Взагалі щотижня ми мали з ними говорити. Нехай на 40-й раз хтось з них почує. З ними треба говорити. Це ж наші люди. Наші, я про наших.
Не гнобити їх. От навіть нам, просто громадянам, не радіти, що там все погано, так?
Ні.
А підтримувати їх.
Ну, я не сприймаю.
Як бути з ними? От дивися, от приліт є там, наприклад, в Луганську.
Угу.
І ми всі такі, гей, в Луганську приліт. Хоча по факту дехто може сказати, ну так там же ж наші люди. І там також вибиті шибки в дитячих садочках, в школах від вибуху.
Так. Так.
І що тоді? От що робити?
Є люди на тих територіях, які є навідниками і які є у співпраці з бойовиками. Їх там багато, цих людей. Ці всі люди мають понести покарання, і, повір, лічильник працює, і всі люди в місті, навіть в нашому місті, всі знають, хто ватник точно. І повір мені, якщо б зараз тут пройшовся Медведчук в парку, То я впевнена, що він би не дійшов би місця, де ми зустрічалися з тобою, коли приїхали на зйомку. Так само буде, коли прийдуть туди наші.
Угу.
Всі, хто був зрадником, зрадником залишиться. До речі, мені дуже сумно, що зараз в медійному просторі ті псевдожурналісти і виконавці, які були реальними зрадниками і працювали на руку Кремлю, і більше того, навіть при своїй великій аудиторії не називали війну війною. Ну, це як Ані Лорак, да? Сталося те, що сталося. Да? Зараз вони стають випадково, вірніше, раптово патріотами. І наші люди, чи вони забувають, чи що, що ця людина перевертень, і вона може назад повернутися.
Забувають.
Забувають. У нас немає інституту репутації.
Тому що на них також впливає ЗМІ, якась думка тощо.
Так.
Слава плюс.